Так, приїхала до мене наступна робота. Такі великі шестерні, цементовані, гартовані, внутрішній шліц і зовнішні зуби, по-моєму, модуль шість. Ну, не суть важливо, тут цікаво ось що. Що редуктор пережував і перетравив підшипник. А одна кулька, ну я бачив, бачив, такого ще не бачив. Кульку підшипника затрамбувало в зуб. Воно там все репнуло так. Ну, коротше, блін, ну це жесть, я не знаю, ну, що, ну таке як пару разів в житті бачив. Ну, щоб кулька залишилась там. І глянь, такий тут удар. Там просто шматки металу по-живому рвало. І нікого нічого не здивувало, ні зайвий звук з машини. Ну, блін, ну це ж просто, просто капець. Отак от редуктор перетравив підшипник. Ну що, доведеться робити нове повністю. Замовляємо заготовку. Ріжемо, цементуємо, гартуємо. Будемо робити нове.